Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дітям усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному.
Сьогодні до нас завітали горобчики і принесли нам гарні хустинки, з якими ми будемо робити вправи. Ці хустинки я візьму, з ними вправи я зроблю. Буду фізкультурою займатись і сил набиратись.
Комплекс вправ "Гарні хустинки". Перша вправа: візьмемо хустинки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки з хустинками опущені вниз. Раз. Прямі руки з хустинками піднімаємо через сторони вгору. Подивились на хустинки. Два. Опускаємо руки з хустинками через сторони вниз. На 3, 4 виконуємо те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 6-8 разів. Вправа: заховаємо хустинки. Ноги ставимо на ширині плечей, руки з хустинками ховаємо за спину. Раз. Нахиляємо тулуб вперед, не згибаючи коліна. Руками з хустинками тягнемось до носочків ніг. Два. Стали рівно. Руки з хустинками заховали за спину. На 3-4 виконуємо те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 6-8 разів. Наступна вправа: покажемо хустинку. Ноги ставимо на ширині плечей, руки з хустинками опущені вниз. Раз. Повертаємо тулуб в праву сторону. Руками з хустинками робимо взмах вгору. Два. Стали рівно. Руки з хустинками опускаємо вниз. Три. Повертаємо тулуб в ліву сторону. Руками з хустинками робимо взмах вгору. Чотири. Стали рівно. Руки з хустинками опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 6-8 разів. Заховаємось за хустинками. Ніжки ставимо на вузьку доріжку, руки з хустинками опущені вниз. Раз. Присідаємо, руки з хустинками витягуємо вперед перед собою, ховаючи обличчя за хустинками. Два. Стали рівно, руки з хустинками опускаємо вниз. Три, чотири. Виконуємо те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 6-8 разів. Вправа "Хустинки літають". Ноги тримаємо разом, руки з хустинками опущені вниз. Виконуємо стрибки на місці із взмахом руками в сторони вниз. Виконуємо 8-10 стрибків. Закінчили вправу.
Горобчики приготували для нас цікаву вправу. Давайте разом з вами і разом з горобчиками її виконаємо.
Виконуємо підлізання під мотузку, підняту на висоту 30-40 см від підлоги, в упорі стоячи на колінах, спираючись кистями рук об підлогу. Слідкуємо, щоб дитина не зачіпала мотузку. Вдома мотузку або звичайний шнурок натягуємо між двома стільчиками. Вправу повторюємо декілька разів. Також удосконалюємо вправу кочення м'яча обома руками від себе. Вправу повторюємо декілька разів. Закріпляємо вправу на рівновагу ластівка. В кінці фізкультурного заняття разом з горобчиками робимо вправу на дихання, подуємо на хустинки, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо.
Молодці, малята, гарно фізкультурою займались. Здоров'я добре майте, дружбу з спортом не втрачайте, горобчикам на прощання помахайте та на наступне заняття чекайте.